Привіт, шановні глядачі, дорогі колеги! Сьогодні я розповім вам про найкращі інтернет-ресурси, які полегшують життя вчителям. Якщо ви є викладачем, то це відео точно для вас. Готові знати про потужні інструменти, які зроблять вашу роботу ефективнішою? Почнімо. Перший ресурс у нашому списку – TeacherTube. Це освітній відеохостинг, де ви знайдете безліч навчальних відео для всіх предметів та рівнів. Ви можете використовувати цей ресурс для підготовки уроків або поділитися своїми власними відео з іншими педагогами. Далі ми маємо Kahoot. Це онлайн-платформа для створення ігор з питань і відповідей. Ви можете підготувати цікаві вікторини або тести для своїх учнів, що робить навчання більш взаємодійним та захоплюючим. Якщо ви шукаєте цікаві ресурси для розвитку навичок читання, то Epic – саме те, що вам потрібно. Це онлайн-бібліотека, містить тисячі електронних книг для дітей різного віку. Ви можете легко знайти книги для своїх учнів та навіть провести обговорення в класі. І так, шановні вчителі, це лише кілька прикладів інтернет-ресурсів, які можуть значно полегшити вашу роботу та зробити навчання захопливим. Пам'ятайте, що сучасні технології можуть стати справжнім союзником у вашій освітній місії. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати більше корисної інформації. До зустрічі в наступних відео!